Всім доброго дня.
Всім привіт! Нині ми <laughs> хочемо з Олежиком показати нашу невеличку колекцію, частину нашої колекції.
Так.
Ми маємо багато срібла, є в нас і золоті монети, маємо стародавні монети, маємо сучасні теперішні монети, принаймні куплені теж в 20-х роках, 21-му, 22-му, по-моєму. От ми почнемо з Олежиком показувати вам монети, які ми купили.
999 срібло.
Так, це є сама вища проба срібла.
Так, от Сама перша наша монета починається 2017, Дональд Трамп монета.
Зараз. Так.
Так. Відкриваю, дуже гарно зроблено. Тепер отак відкриваю. Монета Дональд Трамп.
І оця монета, вона має сертифікат, має все. Можна виймати, показати з коробочкою.
Ось.
Коробочкою, так. І от, бо тому що є багато і підробок, але ми купляємо на офіційних сайтах. Вони не є дешеві, вони дорогі, ці монети. Бачите, яка якість сільвера 4 дев'ятки, 999.9. От. Це дорога монета. Тепер ми вам покажемо, наприклад, ось таку монету. Тоже це є Дональд Трамп.
Тоже Дональд Трамп.
От. Це теж дорога монета, вона сертифікована, ця монета. Саме вища проба золота. Тобто срібла, верніше, вибачаю, срібло. Тепер покаже Олежик вам цю монетку. Покажи от.
Оцього зроблено 999 срібло. Зроблено під, можна сказати, цих індійців. 99 срібло. Ну, 9, 9, крапка 999, так. І от зад, і от знизу написано.
Взагалі то це земля індійська, і це називається буфало монета.
Крапка 999.
Це ззаді є,
Баффало, так. У нас є справжня баффало ця.
Так, ззаді є зубр, і тому вона виглядає. От ще така сама, дивіться. Я був придбав зразу дві з Олежиком. І бачите, в чому прикол? Що от головне, це ззаді Баффало. Бачите, зразу написано, скільки проба срібла.
Пише зразу 999.
Це, до речі, дуже гарні монети. Тепер ми маємо ще таку монетку.
Ацтеки, можна сказати.
Так.
Так, один Трой, 999 срібла. Дуже гарна монета. І зад теж дуже гарний дизайн такий зроблений. Це дуже гарна робота зроблена. Дуже 999 срібла.
Так, а тепер хочу вам показати золота монета.
Gold Дональда Трампа, бачите? 20-го року вона випуску. От, ззаді американський Eagle, Орел, все як має бути. Теж дуже гарна монета. І теж коштує немало. Ну, це така сама, як ми теж маємо ще одну таку саму. Теж Дональда Трампа. Так, тепер ми ще маємо тут одну монетку Quarters. Це теж золота монета.
Це дуже рідко. Ми її мали брати, пам'ятаєш, ми мали її брати, а ми відкриваємо її, дивіться, подивіться.
Скажи. Так.
Я кажу дідусь, дідуся, золото.
Чисте золото. Ну, ми провіряли, це і золота монета, так.
Це реально. Має, воно не саме вища проба,
Coin. Це одна унція.
певно, 20 чи 24.
Ну, це 24 карати, одна унція, так, монета.
Це дуже рідко цього мати.
Так. Значить, що тепер? Тепер покажи нам, будь ласка, які ми маємо ще монети з тобою.
Під цей старі монетки.
Зараз ми покажемо дідусю, подивиться, де у нас знаходиться. Покажи просто таку колекцію, от повитягай, покажи людям, ще які ці ми маємо.
От подивіться, у нас така книжечка.
Так.
От, у нас є багато таких гарних монет. Польські. Польські злоти.
Польські злоті стародавні, маємо середньовічні.
От тепер у нас португальська
Теж срібла монета стародавня.
66-го року.
Так, тепер
А тепер в нас є дуже рідка монета
середньовічна монета.
1192 року. Це, певно, чуть не майже чуть не 900 щось там 90, 900, 970.
Скільки років?
Це дуже стара.
Так, ну є монета, що 1000 років є там різна.
Чуть не 1000 років.
От є середньовічня, ця вона і ця.
Це вже 562 року цього верхня.
А, можеш навіть вийняти з книжечки показати, бо тому що погано видно людям.
Давай.
Нехай вони подивляться ближче. Може, ми не знаємо, чи вам видно, не видно добре, яка якість. Але намагаємося вам показати, в принципі. От, покажи, як тобі виходить там. Хай люди подивляться. Це все є свого роду теж великий труд, тому що це все збирати треба, купляти, це все кошти, все, все, все. Але ми з Олежиком знову ж таки любимо це все.
Так.
І ми купляємо.
Поправила.
І ми показуємо.
Ready help. Що це, чого воно не відкривається?
О, ти не можеш відкрити, так? Давай, дідусь, відкрий.
Ні, ось це відкривається.
Воно просто вже злиплося. <laughs> Це просто така книжечка, що вона пленочка закрилася і все.
Закрилася і все. Ну добре, давай дідусю буде витягати, а ти показуй австрійські.
Цього все не виймемо, воно все ті.
Ну то просто так показуй людям. Розкажи приблизно, що яким роком датується.
Добре. От у нас крейцери. Старенькі, старенькі, 1870, аж до 1000, дуже старенькі, 1000. У нас є аж монета 1790 року. Дуже старенька монета. У нас є така крейцер, або по-німецьки крузер. Зараз хочу виймати вам одну монету.
Це є австрійська монета.
Австрійська, правильно.
Так.
1790 року. Щоб було гарно видно. Так. 1790 року. Дуже старенька монетка.
До речі, були багато їх, і навіть, якщо чесно, в поганому стані.
І ми їх відчистили чуть-чуть.
Ми робили з Олежиком реставрацію, трошки відчистили, як могли, всілякими методами, але ми зробили, видно вже обличчя, видно форму, видно рік, все.
Тяжко дуже було, дуже тяжко.
До речі, ці всі монети, от що ми зараз маємо більшість австрійських, Австро-Угорська імперія, ранні совєти, царські Николая II, там, то я привіз все з України, бо в мене там були і сріблі монети, були в мене золоті монети гарні.
Сріблі. Це була Катерина II.
Були в мене Катерина II, був Николай II, сріблі, там всі різні, одним словом. І ми тут, я там все продав, бо тому що я не навагався сюди вести дуже дорогі речі, тому що я не знаю, як буде на кордоні, як буде, що я там їх продав. А ці монетки всі такі, то я привіз. Мені вдалося їх привезти, і так ми їх привезли. От дивіться, хочу вам показати. Значить, є середньовічна монетка. Просто я не знаю, чи ви бачите, вибачайте, бо може зображення неякісне. Так, а можна другим боком показати. Ця монета дуже стародавня, вона, по-моєму, 1500 якогось там року, якщо я не помиляюся. Це середньовічне, ну бачите, ну погано видно. Це взагалі розломана, бо її при розкопках знайшли.
Це 1152.
Вона пошкоджена, так, це 1152. От така вона пошкоджена. Це теж серебро, але я ще такого не бачив. Вона дуже тоненька, тоненька така монетка, тому що серебро колись було дуже дороге за тих часів, і кожна монета цінилася. Так, прошу, Олежик, продовжуй.
От у нас ще є теж такі крейцери.
Вибач, я не перебив.
Оця монетка отут. Хтось попробував кольцо з цього зробити. Воно зроблено, має такий shape та й кольцо, але не вийшло.
Так, хтось намагався. І то, певно, напевно, в старі часи, тому що вона була знайдена в землі, і, напевно, в старі часи хтось намагався це зробити.
Все. Так. От тепер в нас філер. Монетки філер. Подивіться. Філер монетки. Ой, чик. Філер. Ще у нас є теж ще більше філер, двадцятки. Філер.
І ще філер. Але тут у нас є золоті, такі більші позолочені. Чик, чик, чик.
Так, декілька філерів ми маємо позолочених. Вони не є повністю золота, але позолочені.
І ще більше філер. У нас дуже багато філерів. От. Цього наверху позолочено.
Вибачайте, якщо вам добре не видно. Ми намагаємося показати, але якщо погана якість, то вибачайте. Так, розкажи ще, які ти маєш.
Наші є совєти. Ну, можна сказати, ранні совєти. Або навіть, можна сказати, царська Росія ще. Так, 1903, 1902.
Так.
Чи коли Николай II був.
Так, і є різні. 1900 рік, 1902, ну там він 908 монети, різні роки.
А потім революція почалася в 1917 році.
І цей. Так.
І там, коли Ленін в Петербург, він приїхав, зробив переворот.
Прийшов, як дідусь казав. Коли він зробив переворот, сталася революція, це всі знають наші люди, хто наші люди взагалі, українці.
Ну, Червона армія проти білої армії.
Наші українці всі взагалі розумні люди, і вони цікаві люди, багато знають історії, багато всього, наші люди розумні. Це навіть про це нема що розмовляти.
Так. Так.
Але ми хочемо нагадати вам просто так, що в 917 році, 1917 була революція, Ленін зробив переворот, цара Николая зняли, так як всі кажуть, що його стратили. Ну, це є велика загадка. Зараз я все думаю, що його ніхто не вбив, вони його перевезли в місце, він доживав свої віки. Просто він сказав, де є скарби, де є золото, все, все. Тому що ранні совєти, так звані, після революції, вони не мали ні золота, ні срібла, нічого свого. Вони брали царські монети Николая II і Єлізавети, які були, Катерини, вони всі їх переробляли.
Їх стерли і потім.
Ну, вони їх переплавляли, переробляли і потім пресом били і вибивали вже СССР, писали свої роки. От ти ж маєш сріблі монети 1915, о, перепрошую, 1920, 21, 28, 30, 35.
Це дуже тяжко.
Це було чисто срібло, і вони всі переробляли на монети Совєту монети.
Так, це дуже тяжко знайти царської Росії, бо їх всіх брали, топили і робили, переробляли.
Переробляли.
Дуже тяжко знайти.
Так, плавали, плавали, переробляли.
А потім після Другої світової війни вони перестали то користувати, почали з бронзою або з чимось.
Так, латунь, там, бо бронзи не робили, латунь, мідь.
Так, copper. Так.
Вони вже не робили ні срібла, нічого, бо совєти були бідні.
Угу. Так. От тепер аж ідемо до самого кінця.
І
У нас є німці. Перше, от у нас є, наприклад, є нації, можна сказати, ще коли нацисти були німці, від 33-го року Гітлер прийшов в владу, його зробили канцлер, chancellor, Німеччини, його цей Хінденберг, зробив його chancellor, і він потім після того став президентом, а можна сказати, міністром, бо в них
так. Так, у них не було президентів в той час.
У них міністр, а потім він став диктатором, чуть не забрав цілий світ, можна сказати.
Цілий світ, так.
І потім Америка.
Якщо би, до речі, не Америка і не Британія не помогла, то давно би Росії не було СССР. І це, може, було би добра ідея. А Америка, як все помагала, Британія гуманно, давали їжу їм, давали консерви, давали згущене молоко, давали техніку, літаки, танки, ну все, що могли, давали зброю. І так війну виграли. Ну і, до речі, ще була така ідея, вони висадили війська в Нормандії, Америка і Британія.
Так.
І це був другий фронт на Франції, де вони висадили, вони били в Нормандії німців, і так вони виграли війну.
То був страшний бій.
Якщо б не ці країни, дві, Америка і Британія, війна була б програна.
А потім Італія.
Хоч росіяни до цієї пори, русські фашисти, вони до цієї пори цього не вцінять, що Америка помогла, Британія, вони кажуть, що вони самі герої. А то, що погинуло багато мільйонів українців, грузинів, армянців, Молдавії, дуже, ну, одним словом, багато людей погинуло за цю війну, яку створив сам Сталін, їхній фашист, дьявол, вибачте мені, і Гітлер.
Ну, повстанці наші
Оце два були товариші, які товаришували, і не поділили Європу, і почалась між ними війна. Отак було. І фактично війна почалась Друга світова в 1939 році.
І закінчив в 45-му.
Так, ну, можна в 46-му, ще була в Японії битва при Халхін-Гол. Але руські фашисти все намагають брехати, що війна почалася в 41-му. На них напав Гітлер. А це не так було. Вони напали на Польщу з одної сторони в 39-му році. А з другої сторони напав Гітлер на Польщу в 39-му році. І от вони відділили Польщу, вони мали поділити Францію, всю-всю повністю всю Європу. Але Гітлерові сподобалось, і він пішов далі нападати на СССР.
Бо він знав, що Сталін нічого не зробить, і напав.
Так.
От покажу Хінденберг, монетка. Це монетка 38-го року. Дуже рідка монета, оце скажу. Дуже рідкісна. 38-го року. Гінденберг, можна сказати, прожив 87 років до його смерті. 87 років він прожив. Я зразу то полічив в голові. Бо тут написано 1847 до 1934. Він коли він, і щоб ви знали, Гітлер колись воював у Першій світовій війні, і його британець його життя можна сказати, не дав, щоб він помер, вони двоє були.
Він врятував його.
Так, він його не застрілив. Він мав його застрілити, а він не застрілив.
Так.
Подумай, що зараз який міг бути світ, як він його не міг застрілити.
Було би не було Другої світової війни, можливо, все. Але Сталін все рівно шукав війни. Сталін напав на Фінляндію. Він воював з Фінляндією довгий час, тому що забрав територію від Фінляндії. В Фінляндії був принц, який, ну не принц, генерал, дуже високий генерал високочинний, він служив в царській Росії при Николаєві II. І він мав добрі відносини з ними, він служив все. Коли вже Росія розпалася царська, він лишився, пішов до Фінляндії жити, він фін, він любив Фінляндію. І Сталін сказав: ти повинен віддати кусок території, це належить нам. А він каже: чому я маю віддати? Ця територія була цілий час фінляндська при одному цару, при другому царі, навіть при Катерині II, то чому ми маємо віддавати? А він сказав: ні, то ми нападемо. І вони напали. І, до речі, перед цим він віддав їм кусочок території фінської, цей генерал. Все одно вони напали, зробили війну. Но війну в Фінляндії вони не виграли.
Але фіни виграли.
В Фінляндії вони зазнали великих втрат, великих поразок, і вони відступили москалі. Так вони і програли. Значить, що виходить? Що їм було все мало. Цілий час вони нападають на державу.
Вони сама більша держава.
Хоч вони мають свою державу велику, але вони не можуть дати людям життя. У них економіка погана. Люди не мають туалетів, люди не мають своїх шаверів, люди на двір ходять в туалет. Там катастрофічно. Там, якщо розібратися, дуже в Росії погано. Живе тільки Москва і Петербург. До речі, Петербург, Санкт-Петербург, як вони кажуть Петербург, Ленінград колись.
Сейнт Петербург.
Це не було ніколи русським, вони обманюють. Це належало шведам. От Петербург це належить шведам, це і шведське місто, яке будували шведи. Так.
Святий Петербург, кажуть по-англійськи.
Так, так, але він належить шведам. Це шведське місто, воно називалося інакше.
Шведам, так.
Не пів. От дивіться, теж ми маємо гроші русських фашистів, ну це за СССР. Це значить 37-й рік, 38-й, 39-й, 40-й, 45-й, 57-й, тут різні роки є. От, і що я ще хочу показати? От так само теж срібло є вже. Тут теж є срібло. От, вгорі срібло, бачите, це все срібло. Це вже з царської Росії монети, які вони переробляли. От 15 копійок всі, от по 20 копійок, це є чисте срібло. Вони просто брали з царської Росії монети і їх всіх переробляли, щоб мати на СССР. От знову маєте от сільвер вам срібло. От бачите, яке срібло? Це все є срібло. От.
І вони це все намагалися переробляти на свій лад, щоб були копійки вже нібито СССР. Ну, вони ціле життя крали і ціле життя так робили.
Так, все, що могли, вони крали.
Так, крали. Ну, тут є ще ранні совєти, пізні совєти. Так.
Так.
Зараз ми ще вам хочемо показати.
Наші гроші. Ну, не наші, можна сказати. Колекція.
Ми колекціонуємо старі долари папірові. Це по одиниці, це по 2 долари, по 5, по 20.
У нас є долар, є 1 долар з 57 року.
Показуй, Олеже.
Це дуже рідко знайти. З 57 року. В нас є 2009 року. Написано дивно, якісь Коламбія, щось там State.
Але ти ще поясни не так людям. Діло в тому, що не всі гроші старі, які вартують грошей. Є гроші, наприклад, можуть бути 80-го року, 90-го, 2000 року.
Error.
Коли роблять на заводі, вони допускають помилочку, і вони називаються error, це помилка. І нехай ті гроші будуть навіть 2009, чи 8, чи 10, не має значення. Але якщо в них є помилка, то ті гроші дуже дорогі.
То тут дуже цінять. А подумай мати, наприклад, дуже стару гроші ще з ерором.
Так. Так. Так, ну так воно є.
Добре. Вот у нас є 2 долари. 2017, можна сказати, це не таке рідке.
Так.
Це 2 долари видно.
Але все рівно, наприклад, він може коштувати 300 доларів, 400 доларів, це залежить від багато дуже.
Але все одно дуже. Так, добре. Ще в нас більше є 76-го у нас 2 долари, 95-го 2 долари, 2013-го 2 долари.
Але от покажи людям от малюнок, наприклад, приблизно, який має бути.
От тепер
Бачите, на 2 доларах. Знаю, чому видно, бачите, який малюнок. Це дуже то теж рідкісні, тому що в них ззаді різні малюнки.
так. От у нас ще є 5 доларів, дуже рідкий. Такий 95-го року. І малюнок дуже дивний. Такого рідко, можна сказати, видно, я вам скажу. Дуже рідко видно. От, наприклад, 5 доларів. Бачите, він набагато інший виглядає, ніж нормально. То саме з десяткою, то саме з цією десяткою. Ця десятка дивно виглядає. Вона
Ну, вона просто є деякі в нас з ерором, а є які просто зроблена купюра дуже рідкісна, стара.
старі, так. Так. Наша є двадцятка, але дата не на правій стороні, а на лівій стороні.
20 є, 20 є. Це стара.
Це то може бути error або рідко. Добре. У нас ще є 85-го двадцятка, 88-го двадцятка. І ще у нас є теж те саме, що на лівій стороні є дата.
То ми провіряли, вона коштує скільки, 300 чи 250?
350 доларів.
Так.
50, 350.
Ну, одним словом, є багато. Але ще ми маємо один сюрприз. Ми збираємо також українські гроші.
Слава Україні!
Так, героям слава. Ми збираємо теж українські купюри. Це відколи Україна стала незалежною, це з 91-го року вони всі друкувалися. Є 92-й, 95-й, 93-й, 2000, ну, залежить які.
Дуже гарні у нас гроші.
От
У нас дуже гарні гроші, я персонально скажу.
Шевченко, Тарас Григорович, Франко, наші от, Різні наші герої, так звані.
Тарас Шевченко.
Це є Грушевський на 50 доларів.
Так, я бачу.
Це є наш перший президент, так?
Так. Це був наш В 20-му році десь був.
Михайло Грушевський. Михайло Грушевський.
Так. О, Тарас Шевченко. Ти, ну, от, наприклад, я пам'ятаю, я пам'ятаю я все.
Князь Володимир Великий на двох, Богдан Хмельницький на п'ятерці, так?
Я пам'ятаю, я коли я вдома тут сидів, у мене є парта, ну, я все тримав 1 гривень з України. Ще з 2017 року я тримаю 1 гривень, ти розумієш? То мені на щастя.
І ще ми Вам покажемо ще, теж з України я привіз, як просто в колекції в мене було. У мене було багато, але я не це, вони в мене попали з колекції, привіз. Подивіться, ще є русських фашистських 25 рублів, так званих.
Може, це такі гроші На той час були.
От. І 3 рублі русських фашистів. Так, це були дорогі гроші. Колись я тобі хочу сказати, що получали зарплату люди, наприклад, 25 рублів на місяць.
Це абсурд.
Так. І люди бідні працювали за 25 рублів. За один, за один папірчик.
Але на той час це дуже багато.
Ну, вони ну, просто цінились, бо інакше не було. А потім вже заробляли 50 рублів, вже потім йшло з інфляцією.
Але є, але є, Якісь були мільйонери в тих часах.
От дивіться, а тепер маєте, це польські злоті, це сучасні вже злоті. Ми додали.
Це ж це такі.
Чи були мільйонери? Так, мільйонери були, але були неофіційні, тому що ці мільйонери, хто мав гроші великі, вони ховали. Це міг бути перший секретар райкому партії, ЦК, КПС, так як сенат, як сенатори, ну, не агенти, не агенти, так як сенатори у нас тепер, наприклад, той президент, так як був Брежнєв був, наприклад, Сталін, ну, одним словом, ті, що при владі злодії, ті мали великі кошти.
Агенти, може бути. А агенти ні? Ті, що, що робили в владі. Ті, що владі. Так, що крали гроші.
Вони мали золото царське, вони мали все, діаманти, брилянти, все так.
Вони все, що мали, так.
Але бачиш, до чого це все дійшло?
Так.
Що все, людина не вічна. Це буде на закінчення, я скажу декілька слів. Скільки ти би не мав золота, срібла, речі дорогі, машини, все, першим ділом треба бути людяним.
Воно все
Тому що Бог робить так, що життя кінчається твоє, і ти щезаєш з цього світу, так як ти прийшов сюди, так і ти підеш звідси. Але все лишається, а тебе не буде тут. І коли ти був добрий чоловік, за тебе будуть все згадувати. От був такий, такий, був добрий чоловік, помагав там щось хотів.
А як був поганий.
А якщо ти поганий, за тебе ніхто не згадає добрим словом, тільки поганим, і що ти був поганий, що ти нищив народ, що ти нічого не робив, що ти війни провадив, знищив скільки всього. От таке. Одним словом, дуже вам дякуємо за це, що ви нас дивитесь.
Так, ми вас любимо, кохаємо.
Так, і що ви, <laughs> і що ви на нас підписуєтеся. На YouTube канал, на Instagram дякуємо вам.
Так. Як хочете бачити нас в Інстаграм, пишіть Oleh Lesya in Chicago, то саме на Інстаграмі. А як ви хочете знайти наш YouTube, але ви дивитесь YouTube, Підписуйтесь на наш інстаграм, на наш Ютуб, на наш Фейсбук, на Тікток. Не, я не заставляю, не заставляю, як хочете.
Також, якщо комусь щось треба, звертайтеся до нас, нема проблем.
Ми закинемо. Як маєте питання, ми відповідамо. Пишіть на інстаграмі, ми теж будемо.
Бо, до речі, до нас багато людей пишуть, звертаються і не стидаються. І я вдячний тому, що ми можемо людям допомогти. Багато людей потребують то якогось адвоката підказати, то якогось доктора хорошого.
Так.
Ну, одним словом, дуже багато звертаються за різні речі, і ми допомагаємо. І це нічого не коштує. Людина написала, спитала, ми відписали.
Питання не коштує нічого.
Так, нічого. А для нас добре, тому що ми допомогли, а людині добре, бо вона з того скористала.
Так.
Бо в неї якась була проблема, її треба було вирішити, вона вирішила. Одним словом, дуже вам щиро ще раз дякуємо.
Так.
На всього доброго вам. Любимо вас.
Ми вас любимо.
І підписуйтесь. До речі, нині вийшла нова пісня наша.
Так.
Якщо ви хочете послухати.
Нова пісня. Дивіться. І все, ми вас любимо.
До побачення.
Bye-bye. Наш канал Oleh Lesya in Chicago.